Прогноз погоди на десять днів з дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З дев'ятнадцятого серпня в Україні панує справжнє літнє тепло, хоча й з мінливою погодою, де сонячні дні чергуються з легкими хмарами та освіжаючими дощами, що додають свіжості повітрю і роблять атмосферу приємною для відпочинку на природі. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. В періоді з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня нічна температура коливатиметься плюс тринадцять, плюс чотирнадцять, а денна плюс двадцять один, плюс двадцять три. Небо ніжно вкрите легкими хмарами, що пропускають теплі промені сонця, без значних опадів, лише можливий короткий дощик увечері, вітер південно-західний три-п'ять метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа, що створює комфортне відчуття тепла, ідеальне для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків під кронами дерев. У Чернігові денна температура плюс двадцять два, нічна плюс тринадцять, а в Сумах подібно плюс двадцять три вдень і плюс чотирнадцять вночі, з легким бризом, що освіжає шкіру. З двадцять другого по двадцять четверте серпня ніч плюс десять плюс одинадцять, день плюс сімнадцять плюс дев'ятнадцять, хмарність посилюється. Небо м'яко затягується сірими хмарами, з короткочасними дощами, що ніжно зрошують землю, вітер західний чотири-шість метрів на секунду. Вологість зростає до шістдесяти восьми відсотків, тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпа, відчуття стає прохолоднішим, підходящим для рибалки в тихих місцях, де краплі дощу додають спокою. Для Чернігова ніч плюс десять, день плюс сімнадцять з можливими грозами, а в Сумах ніч плюс одинадцять, день плюс вісімнадцять з освіжаючим дощем, що робить повітря чистим і насиченим ароматами поля. З двадцять п'ятого по двадцять восьме серпня ніч плюс одинадцять плюс дванадцять, день плюс двадцять плюс двадцять два. Ясно з окремими хмарами, опади малоймовірні, вітер південний два-чотири метри на секунду. Вологість п'ятдесят вісім відсотків, тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпа. Тепло повертається, запрошуючи до походів чи велосипедних мандрівок, де сонце лагідно зігріває. У Чернігові день плюс двадцять один, ніч плюс одинадцять, а в Сумах подібно, з приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв.
В періоді з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня ніч плюс шістнадцять плюс сімнадцять, день плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім, сонячно з легкими хмарами, що додають тіні, без опадів, вітер південно-східний чотири-сім метрів на секунду, вологість шістдесят п'ять відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, повітря наповнене морським бризом, ідеальним для прогулянок узбережжям, де хвилі м'яко шепочуть. В Одесі денна температура плюс двадцять шість, нічна плюс шістнадцять, в Херсоні плюс двадцять сім вдень і плюс сімнадцять вночі, а в Миколаєві подібно, з теплим вітром, що несе свіжість моря. З двадцять другого по двадцять четверте серпня ніч плюс чотирнадцять плюс п'ятнадцять, день плюс двадцять два плюс двадцять чотири, хмарно з проясненнями, можливий короткий дощ, що освіжить спекотне повітря, вітер східний п'ять-сім метрів на секунду, вологість сімдесят відсотків, тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпа. Відчуття стає м'якшим, підходящим для пікніків біля води чи рибалки на світанку. Для Одеси ніч плюс чотирнадцять, день плюс двадцять два з легким дощем, в Херсоні ніч плюс п'ятнадцять, день плюс двадцять три, а в Миколаєві з грозовими нотками, що додають драми небу. З двадцять п'ятого по двадцять восьме серпня ніч плюс п'ятнадцять плюс шістнадцять, день плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім, ясно, без опадів, вітер південний три-п'ять метрів на секунду, вологість шістдесят відсотків, тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа, тепло обіймає, запрошуючи до подорожей чи пробіжок вздовж берега. В Одесі день плюс двадцять шість, ніч плюс п'ятнадцять, подібно в інших містах з сонцем, що лагідно світить. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня ніч плюс одинадцять плюс дванадцять, день плюс двадцять, один плюс двадцять три. Змінна хмарність, небо грайливо ховає сонце за хмарами, можливий невеликий дощ, вітер західний три-п'ять метрів на секунду, вологість шістдесят три відсотки, тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпа, повітря свіже, як у горах, ідеальне для походів чи велосипедних поїздок. У Львові денна плюс двадцять два, нічна плюс одинадцять, в Івано-Франківську плюс двадцять три вдень і плюс дванадцять вночі, в Ужгороді тепліше, плюс двадцять три вдень, а в Луцьку подібно, З двадцять другого по двадцять четверте серпня ніч плюс дев'ять плюс десять, день плюс сімнадцять плюс дев'ятнадцять, хмарно, з дощами, що м'яко падають, освіжаючи землю. Вітер північно-західний чотири-шість метрів на секунду, вологість шістдесят сім відсотків, тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпа, прохолода додає затишку, підходящого для спокійних прогулянок чи рибалки в затінку. Для Львова ніч плюс дев'ять, день плюс сімнадцять з грозою, в Івано-Франківську ніч плюс десять, день плюс вісімнадцять, в Ужгороді трохи тепліше, а в Луцьку з дощем, що шепоче. З двадцять п'ятого по двадцять восьме серпня ніч плюс десять плюс одинадцять, день плюс двадцять один плюс двадцять три, ясно з хмарами, опади мінімальні, вітер західний, два-чотири метри на секунду, вологість п'ятдесят дев'ять відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, тепло повертається, надихаючи на активності на природі. У Львові день плюс двадцять два, ніч плюс десять, подібно в інших містах. Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня ніч плюс чотирнадцять плюс п'ятнадцять, день плюс двадцять три плюс двадцять п'ять, сонячно з окремими хмарами, без значних опадів, вітер південний три-п'ять метрів на секунду. Вологість п'ятдесят сім відсотків, тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпа, тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. У Харкові денна плюс двадцять чотири, нічна плюс чотирнадцять, в Донецьку плюс двадцять п'ять вдень і плюс п'ятнадцять вночі. З двадцять другого по двадцять четверте серпня ніч плюс одинадцять плюс дванадцять, день плюс дев'ятнадцять плюс двадцять один, хмарно з дощами, небо лагідно затягується, вітер східний чотири-шість метрів на секунду, вологість шістдесят п'ять відсотків, тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпа, прохолода додає свіжості, підходящої для рибалки. Для Харкова ніч плюс одинадцять, день плюс дев'ятнадцять з дощем. В Донецьку ніч плюс дванадцять, день плюс двадцять. З двадцять п'ятого по двадцять восьме серпня ніч плюс дванадцять плюс тринадцять, день плюс двадцять два плюс двадцять чотири. Ясно, вітер південний два-чотири метри на секунду.
вологість п'ятдесят п'ять відсотків, тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа, тепло запрошує до подорожей. У Харкові день плюс двадцять три, ніч плюс дванадцять. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня ніч плюс чотирнадцять плюс п'ятнадцять, день плюс двадцять два плюс двадцять чотири, змінна хмарність, можливий короткий дощ, вітер південно-західний три-п'ять метрів на секунду, вологість шістдесят відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. У Києві денна плюс двадцять чотири, нічна плюс п'ятнадцять, у Вінниці плюс двадцять три вдень, в Дніпрі плюс двадцять чотири, а в Кропивницькому подібно. З двадцять другого по двадцять четверте серпня ніч плюс одинадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять, хмарно з дощами та можливими грозами, вітер західний чотири-шість метрів на секунду, вологість шістдесят п'ять відсотків, тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпа, прохолода ідеальна для спокійних активностей. Для Києва ніч плюс одинадцять, день плюс вісімнадцять з дощем, у Вінниці подібно, в Дніпрі плюс дев'ятнадцять, в Кропивницькому з грозою. З двадцять п'ятого по двадцять восьме серпня ніч плюс одинадцять плюс дванадцять, день плюс двадцять два плюс двадцять чотири, ясно з хмарами, вітер південний два-чотири метри на секунду, вологість п'ятдесят вісім відсотків, тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Тепло повертається для походів. У Києві день плюс двадцять два, ніч плюс одинадцять. Загальні тенденції. Цей період приніс Україні типове літнє тепло з мінливою хмарністю та освіжаючими дощами. Температура дещо нижча за середню для серпня, яка зазвичай сягає плюс двадцять п'ять вдень і плюс п'ятнадцять вночі, але все ж комфортна, з вологістю близько шістдесят відсотків і стабільним тиском сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа. Аграріям радимо скористатися теплими днями для збирання врожаю, але слідкувати за дощами, що м'яко зрошуватимуть поля, запобігаючи посусі і додаючи родючості ґрунту. Для одягу обирайте легкі літні речі, як шорти та футболки, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів чи дощових моментів, коли повітря стає свіжим і затишним. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де морський бриз запрошує до узбережжя, а на заході гори додають свіжості для мандрівок.
Уникайте далеких поїздок під час гроз, обираючи спокійні маршрути. Для активностей період ідеальний. Велосипедні прогулянки в теплі дні з легким вітром стануть насолодою, пікніки під сонцем з проясненнями додадуть радості, походи в прохолодніші періоди освіжать душу, рибалка в тихі ранки з дощем шепотітиме спокоєм, а пробіжки в м'якому повітрі наповнять енергією. Історично такі умови нагадують серпня дві тисячі двадцятого року, коли тепло чергувалося з дощами, роблячи літо незабутнім. Насолоджуйтеся природою, друзі, адже погода шепоче про красу літа в кожному подиху вітру та краплі дощу.